Дівчата, що ви думаєте, коли хлопці витріщаються на ваші цицьки? Я люблю свої груди та демонструю їх. Дивіться, але не чіпайте. Те саме. У мене чудові цицьки, і я не ображаюся, коли хтось їх оцінить поглядом. Впевненість у собі, мені це подобається. Мені подобається ця цитата. Дивіться, але не чіпайте. Я б хотіла, щоб хтось це зробив. Мої не настільки великі, щоб привертати увагу. Ви, напевно, помиляєтеся. Розмір грудей зазвичай не дуже важливий для хлопців. Я гарантую без сумніву, що хтось дивиться, незалежно від того, які у вас груди. Я віддаю перевагу меншим грудям у жінок. З мого досвіду вони, як правило, більш чутливі, що робить їх веселішими, коли справа доходить до тієї справи. Ой, дякую. Це повністю залежить від того, хто ти, наскільки добре я тебе знаю, які наші стосунки і лише дуже, дуже зрідка, що я ношу. Якщо я тебе не знаю, не дивись на мої цицьки, незалежно від того, у що я одягнена. Це моторошно та негуманно, і нікому не подобається, коли якийсь випадковий хлопець дає зрозуміти, що в його очах ви, по суті, не більше, ніж пара ходячих цицьок. Якщо я тебе не дуже добре знаю, але ми перебуваємо в соціальній ситуації, коли ми намагаємося пізнати один одного краще, наприклад, на побаченні, на вечірці тощо. Не дивись на мої цицьки, незалежно від того, у що я одягнена. Подивись один-два рази, якщо хочеш, але окрім того, що я маю цицьки, я ще й кумедний і до біса гарний співрозмовник. Якщо все, на чому ти можеш зосередитися, це мої цицьки, цілком очевидно, що ти не сприймаєш мене як особистість, і це не круто. Якщо ми зустрічаємося, дивись скільки завгодно, доки ми не на людях і не спілкуємося з іншими людьми. Вести розмову з кимось, поки ваш хлопець постійно дивиться вам на груди, дивно та відвертає. В іншому випадку це круто. Нарешті, якщо ми хороші друзі, але не пара, і я одягнена у щось нехарактерно відверте, я можу дати вам пропуск витріщатися. Наприклад, одного разу в коледжі мені довелося одягнути корсет і старовинну сукню на концерт хору. У мого друга були проблеми зі своєю дівчиною, тому я сказала йому, щоб він підійшов, і ми поговорили про це, поки я готувалася до шоу. Ми розмовляли близько тридцяти хвилин, а потім я пішла у ванну, щоб одягнутися. Коли я вийшла з ванної кімнати, у моєму дуже зашнурованому ліфі та сукні, його щелепа вдарилася об землю, і він просто хвилину дивився безперервно. Я спробувала змусити його заговорити знову, але він просто дивився на мої цицьки, кілька разів нерозбірливо щось пробурмотів і ще трохи дивився. Коли він нарешті відновив здатність говорити, він перепросив, сказав, що йому важко зосередитися, і оскільки мені все одно потрібно було піти на свій концерт, він пішов. Але лише тому, що я точно знала, що його головний інтерес до мене як до людини та друга. Я також знала, що корсет показує справді вражаючу та безпрецедентну частину мого декольте. Якби він реагував так кожного разу, коли я одягала топ з круглим вирізом, я б перестала з ним дружити. Але оскільки це сталося лише один раз, це було просто надзвичайно смішно.
Якщо я ношу бюстгальтер пушап і топ з низьким вирізом, я трохи ображаюся, коли на мене не кидають хоча б погляд. В іншому випадку мені байдуже, якщо ваші очі не затримуються довше, ніж декілька секунд. Я розумію, що вони привертають увагу, і я сама іноді дивлюся на декольте. У мене є друг, який дивиться на мої груди та навіть не підозрює, що він це робить, але ми друзі, тому йому можна. Не знаю, як мій хлопець відреагує, коли вони зустрінуться. У мене величезні цицьки, я це знаю. Якщо я бачу, що ти швидко і ввічливо дивишся, роби це. Або якщо ти думаєш, що тобі вдасться витріщатися так, щоб я не помітила, добре. Але якщо я бачу тебе, а ти продовжуєш дивитися, мені це не подобається. Залежить від того, як вони дивляться. Швидкий погляд, не турбуйтеся, всі дивляться. Однак якщо хлопець не міг би впізнати моє обличчя, але знову впізнав би мене за цицьками, мене це лякало б і злило. Якщо я зловлю себе на тому, що надто довго дивлюся, і ви також помітите, що мені далі робити? Сумна усмішка із «вибачте». Це приємне вибачення, яке безперечно змінить моторошну атмосферу. Я сама не вважаю більш ніж один погляд проблемою. На цицьки приємно дивитися. Як дівчина з великими цицьками, якій подобаються сорочки з низьким вирізом, я, чесно кажучи, не дуже про це думаю. Я не ображаюсь і не плачу. Це як справді крута машина, яка проїжджає повз тебе. Ти просто маєш подивитися. До біса, навіть я дивлюся на цицьки інших дівчат, коли вони повз мене проходять. Їм нема на що дивитися, я плоска. Ви будете здивовані тим, скільки людей все ще вважають їх дуже привабливими. Це добре, не переживай про це, ти все одно красива. Швидкий погляд – це добре. Не хочу вихвалятися, але я маю гарний вигляд, і якщо я одягнена у щось з глибоким вирізом, важко не глянути. Це нормально, якщо це швидко. Витріщатися – це огидно. Хтось, хто не слухає, що я говорю, тому що він намагається обмацати мої цицьки очима, надзвичайно огидний. Мені також подобається дивитися вниз і бачити мої цицьки, тому я не можу звинувачувати когось іншого в тому, що вони помітили їх. Трохи хвилююся, чи мій топ достатньо прозорий, щоб бачити мої соски. Я трохи дратуюся, це перше, на що звертають увагу люди, і це дуже часто трапляється незалежно від того, що я одягаю, навіть у мішкуватій сорочці. Мої друзі представляють мене як ту з цицьками або пару цицьок, у яких виросла голова. Мене це не дуже хвилює. Насправді мені здається дивним, якщо вони намагаються цього не робити. У мене завжди були величезні дині. Одна з речей, які мені сподобалися в моєму чоловікові, коли я вперше зустріла його, це те, як він намагався зосередитися на моєму обличчі, коли розмовляв зі мною. Він дуже, дуже намагався не дивитися на мої цицьки. Мені це сподобалося. Це дуже важко зробити, не має значення розмір або форма, якщо їх можна побачити, відкритий верх, декольте або просто очевидний об'єм. Природне бажання – це подивитися. Я намагався, намагався і намагався, я зосереджуюсь на її обличчі, але якщо відведу очі, мій перший погляд назад без сумніву буде саме на груди.
Зважаючи на те, що у мене майже немає цицьок, я припускаю, що вони дивляться на щось інше. Я б точно все одно зазирнув. Я дружу з дівчиною, яка ймовірно є світовим рекордсменом щодо найменших грудей. І одного разу, коли вона була одягнена в костюм на Хеллоуін із відкритою сорочкою та татуюванням на грудях, вона розкрила сорочку ширше, щоб показати мені тату, і моє серцебиття зашкалювало. Як дівчині з маленькими цицьками, дякую за додану впевненість. Це залежить від того, який у мене настрій і чи вони мені подобаються. Поганий настрій мене дратує, хто б це не був. Якщо вони мені не подобаються, але вони мої друзі, це може змусити мене сміятися. Якщо вони милі і вони мені подобаються, і я в хорошому настрої, я хочу дати їм посмоктати мої соски. Мені байдуже, якщо хтось не починає поводитися неадекватно або не може відвести погляд. Мені тридцять два роки, тому мої цицьки величезні порівняно з рештою мого тіла, і було б дивно, якби люди їх не помічали. Я теж дивлюся на цицьки. Я думаю, що це частина людини. Ми дивилися б на члени, якби їх було так само легко побачити, як цицьки. У мене дивні пухкі соски, і я зазвичай не ношу бюстгальтери з м'якою підкладкою, тож якщо хтось дивиться на мої груди, я припускаю, що вони думають: вау, які жахливі ареоли. Я не думаю, що це колись траплялося зі мною, я не ношу топи, сукні з низьким вирізом, і мої цицьки не дуже великі. Немає значення, цицьки є цицьки, мені особисто подобаються маленькі цицьки. Нещодавно я змінила тип бюстгальтерів, які ношу, і мене параноїть, що всі помічають мої соски. У мене досить великі груди для мого тіла, і я відчуваю, що соски роблять їх двома гігантськими цілями, лол. Друзі, якщо ви все ще не підписані, то підпишіться та поставте вподобайку. Тобі не важко, а мені це допоможе в розвитку каналу. За посиланням під відео ти можеш мене підтримати, і у мене буде більше мотивації створювати нові цікаві відео. Дівчата, напишіть в коментарях історії, коли хлопець витріщався на ваші цицьки.